Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати найновішу модель легенького взуття. Це взуття на автошнурку. В житті воно трошки світліше. Я б навіть сказала, що це чистий колір койот. Воно дуже легесеньке, але в той же час зносостійке, бо виконано із кордури. три де-сіточка стоїть, щоб нога у вас дихала. Ну і основний плюс даного взуття – це, звичайно ж, автошнурівка. Всі вже знають плюси, а в цій автошнурівці тільки є плюси. Взяли, ножку взули, да, коли у вас фіксатор наверх піднятий, взули і зафіксували фіксатором. Зараз я відтягну, от відтягнула одною рукою, да, легенько взули, зафіксували назад, затягнули, як вам зручно, і побігли. Класне взуття на кожен день, також його хлопці у нас наші беруть, наші захисники, тому, будь ласка, переходьте на наш сайт, також вони є ще в інших кольорах. Усі розміри є в наявності.